Друзі, всім доброго дня. Зараз я вам хочу показати виноградик бананчик рожевий. Це селекція Калугіна Віктора. Отакий він в цьому році при вже перевисівшому стані. Тобто виноград був зрілий в цьому році на десь 18-20 серпня він вже був вже стиглий. Тут ще декілька грон лишилося, друзі, я вам показую, тому що запитання були, якось, ну, не виходило його зняти. Тут частина всього врожаю лишилася, зараз я буду дорізати. О, і хочу вам показати. Це вже на моєму винограднику яке вторе плодоношення. Да. Це на ваших глазах прививочка і вторе плодоношення прививки. Тобто в минулому році було перше плодоношення, це друге плодоношення. Скажу так, що коли я робив прививку, тобто була сигналка в год прививки, і вона була розова. Такий розовий бочок був, да. В минулому році було сигнальне плодоношення перше. Тобто він такий і був, як оце на ваших очах зараз. Тобто жовтенький, розовінки не було. Ну і в цьому році теж розовінки, ну так, вроді б то якась така розова димочка, і вроді б то є, ну це я б не сказав би, що вона розова. Тобто він жовтий, форма оригінальна. Ви бачите, вона така якась і бананчиком нібито. Але ж розовінки нема. Ну, але ж нічого страшного, тобто виноград сам по собі дуже врожайний, оригінальний, я вважаю, цікавий. Ну, селекціонер дав таку назву. Тобто, бачимо, тут йде одна або дві косточки, тут ось. Ні, тут навіть більше, дві косточки, воно вона, ви бачите, що вже косточка коричнева, він вже, я ж говорю, в перезрівшому стані. Я його зрізав 18 чи 20 серпня, він був зрізаний. Сьогодні 2 вересня, до речі. Понеділок, 2 вересня. О, ось, бачите, він навіть вже перевисів, друзі. О, ну, та це нічого, це все вбереться. І так, бананчик розовий. Я вважаю, оригінальний виноград, солодкий, смак гармонійний. О, ну, вартий уваги. Ядка, може, ще я зірву отака, отака ось. Отака вам показую. Дивіться. Отакий він на ладоні.
Форма схожа дійсно чимось на бананчик. Грони в нього такі гарні. Я собі вже висадив корневласний кущ. Це прививочка, до речі, зроблена на Аркадію. Тобто ми знаємо, що оці столові сорта, вони можуть і терміни якби оттягувати. Я не знаю, як Аркадія як по подвой, ну, як вона там по термінам. Тобто вже на той рік вже заплодоносить корневласний кустик, і там вже більш будуть реальні, реалістичні терміни його. І ягода, і терміни. А от на прививки він такий, в моїх умовах. Ну, симпатичний виноград, симпатичний, дуже солодкий. Але ж не <laughs> розового другий рік ну, нема. Тобто він такий жовтуватий, ну, але ж називається бананчик розовий. Селекція Калугіна Віктора.